Проплатили за розподіл газу наперед і хвилюєтеся, що через зміну газової компанії кошти можуть згоріти. Повернути ці кошти можна, для цього треба звернутися до найближчого центру обслуговування клієнтів або подати документи через електронну пошту. Розмір вашої переплати можна завчасно дізнатись у контакт-центрі або центрі обслуговування клієнтів. У нас в студії Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі. Вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що робити споживачам, які, власне, заплатили наперед за розподіл газу. Ці кошти перерахують на нову компанію, чи їх якось можна повернути?
Нагадаю, перш за все, що з першого жовтня послуги розподілу газу споживачам газу Вінниччини вже надає новий оператор Г Р М, це Вінницька філія газорозподільних мереж України. Ліцензія АТ «Вінницягаз» відповідно припинена на розподіл газу. Відтак, за жовтень вже споживачі мають сплачувати Вінницькій філії газмереж за послуги розподілу газу. А якщо в споживача є переплата перед АТ «Вінницягаз» за надані послуги, можливо, хтось сплатив до кінця року чи за інший період, то для цього необхідно подати заяву на повернення коштів. Кошти будуть повернуті тільки на банківські рахунки платників. Для цього потрібно подати заяву, як ви сказали, в центри обслуговування клієнтів. Центри працюють по усій області, є шістнадцять центрів, крім того, є точки контакту, де можна подати таку заяву. До заяви необхідно додати копію паспорту, довідки про присвоєння ідентифікаційного номера, довідку з банку з реквізитами рахунку, на який потрібно повернути такі кошти, а також документ про оплату. Дізнатися суму переплати можна при візиті в центр обслуговування клієнтів. Наші менеджери по особовому рахунку також переплату бачать.
Або можна ці документи надіслати електронною поштою, вірно?
Можна надіслати електронною поштою, для зручності і так можна, так.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як і куди тепер потрібно подавати показники лічильників за газ, особливо тим людям, у яких немає смартфонів.
Показання лічильників от з першого по п'яте число передавали, вже споживачі передали. Наразі передають сервісами газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Це особистий кабінет на сайті MyGas крапка ю а, це чат-боти у Viber, в Telegram, а також в месенджері Facebook MyGas крапка ю а. Якщо немає смартфону або споживач не користується інтернетом, може передати показання через ес ем ес на короткий номер сорок шість сорок сім або за телефонами контакт-центру. Контакт-центр працює щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої години.
Дякую вам. Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії газмережі, була у нашій студії.